Номер 1082. Наведіть приклад натурального числа, яке перше більше за число 79. І так, більше за число 79, наприклад, 80, 81 і так далі. Ну, хай буде 81. Друге завдання. Менше від числа 58. Натуральне число менше від числа 58. 57, 10, 1, 3, 5. Хай буде 1. Менше від числа 4 і більше за число мінус 1. Ну, будь-яке натуральне число більше за мінус 1, бо додатнє число більше за від'ємні числа. Менше від 4 просто треба назвати, воно вже буде натуральне число менше від 4, тобто 3, 2, 1. Ось натуральні числа, всі, які менші від 4, і як додатні більші за мінус одиницю. Ну, візьмемо, наприклад, 2.